Трансформація. Дуже популярне слово, з усіх кутів ми чуємо це слово, і всі розказують, що треба трансформувати, змінюватись, коучинг. А як ми раніше жили без цього модного слова? Дуже просто. Як ми жили без телефону, як ми жили без інтернету, без автівок, хоча, здається, такого не було ніколи. Але було. Що думаю я? Мабуть, якщо ви розвиваєтесь, у вас все добре, ви рухаєтесь так, як рухається наш світ, може, вам і не, не потрібна ця трансформація, може, ви і так трансформуєтесь. Але якщо у вас є хоча б якесь маленьке питаннячко, я б запропонувала вам спробувати. Спробувати пограти в мою гру. Світ, він постійно змінюється, і не змінюватись в ньому – це значить відставати. Бо, бо прогрес – це дуже важливо. Я запрошую вас на свою трансформаційну гру. Вона про комунікації, які, як ми знаємо, є в житті кожного. Що я хочу вам сказати? Насправді трансформація – це не боляче.